Кошенята, попліткуємо. Клопотенко і розкішниця, Кенді Суперстар, Пивоваров та Монатік, Макс Гордєєв, Екстрасенс, АNКА та Одеса. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, сьогоднішній випуск пліток ми з вами розпочнемо з Євгена Клопотенко та Інни Поперешнюк, яка є співзасновницею логістичної компанії «Нова пошта». Інна у співпраці з шеф-кухарем Клопотенко має спільний бізнес, вона, можна так сказати, інвестор його проєктів частково. І от, що мені надсилають кошенята. Ексклюзив, якого ніде немає, озвучуємо вперше. Я нагадаю, що у нас спільнота пліткарів, нам цікаво, хто з ким проводить час, в чиїх обіймах, хто скільки заробляє, хто кому і що бреше. Тому що ми пліткарі, це наша природа. Ми хочемо дізнаватися ексклюзив та усі кулуарні історії, які приховують наші зіроньки. Отже, що пишуть про Клопотенка наші кошенята. Привіт, несу тобі нові плітки, які почули. Кажуть, що це факт, і в кулуарах усі знають. Оця Інна, яка співвласниця бізнесу Клопотенка, ну, коротше, його інвесторка, яка є співзасновницею в усіх ресторанах, вони у свій час були разом як пара. Коли запускався бізнес, він був її амуром. Завуальовую деякі слова. Але потім, під час повномасштабного вторгнення, з'явився на горизонті інший хлопчина, який займається марафонами. Саме тому Інна активно підтримує марафони. І от з Клопотенко вони просто залишилися друзями та партнерами по бізнесу. Отакі ось справи. Тож ти був правий. Клопотенко по шоколадному, але ситуативно і по ванільному морозиву. Усе залежить від вигоди. Ми ж з вами чули неодноразово інформацію про те, що Клопотенко полюбляє шоколадне морозиво, а тут ми дізнаємося про ваніль. А, ну, що я можу сказати? Насправді Євген у мене ніколи не викликав ніякого негативу. Я вважаю його досить харизматичним, неймовірно талановитим. Він працює постійно в своєму антуражі знаходиться, не намагається сподобатись, не намагається бути тим, ким він не є. В плані своєї професії так точно. Але найцікавіше – це закулісся, це те, чим живуть наші зіроньки, те, що вони від нас приховують. Якщо маєте більше інформації, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Здивовані ви чи ні про Клопотенка, пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені взагалі здається, що він один із тих персонажів, котрі здаються такими простими, милими, звичайними, а особисте життя там таке, що хо-хо-хо, ще та буря в стакані. Тож, чекаємо більше подробиць.
Пам'ятаєте, нещодавно у випусках ми підіймали тему заробітків Кенді Суперстар, адже ходили чутки, що там замішані якісь брудні кошти різних політичних персонажів. А наші колеги по цеху говорять, що ні, нічого подібного. Кенді Суперстар багато працює двадцять чотири на сім, впахує із усіх сил, при тому, що рекламодавці завжди нею задоволені, адже вона вчасно виконує усі рекламні зобов'язання, тож до неї питань взагалі немає. Єдине, що мене особисто насторожує, це співпраця і реклама казіків, які потім приносять в українські сім'ї величезні біди. Але це вже особиста зона відповідальності кожного блогера, кожен сам обирає, як заробляти. Просто, на мій погляд, маючи такі шалені кошти, Кенді може спокійно відмовитись від казіків, і це не буде величезним уроном, так би мовити, для її гаманця. Але, як я сказав, це вибір кожного. Якщо вам більше відомо подробиць про життя та заробітки Кенді, пишіть в мій директ. Залюбки вивчимо. А також не забуваємо додаватися на наш другий YouTube канал BespaLOVmood, короткі вирізки найгарячіших пліток.
Присвоєно почесне.
Нарешті заслужив, нарешті отримав заслуженого артиста України Артем Пивоваров, з чим ми його і вітаємо, без жодного сарказму. Я вважаю, що Пивоваров неймовірно талановитий автор, неймовірно талановитий артист. Знімемо німби, пам'ятаємо, що хороший, класний артист не дорівнює ідеальна людина. У кожного є свої моменти, скажімо так. І що мені стало відомо із архівних пліток. Значить, у свій час до початку повномасштабного вторгнення Артем Пивоваров, активно спілкуючись з директорами інших музичних телеканалів, напряму відверто просив не ставити нові кліпи Діми Монатіка в гарячій ротації в обмін на те, що Артем буде свої ексклюзиви приносити саме тому чи іншому каналу, з яким домовиться, якщо Діму не будуть крутити. І у Артема завжди була величезна заздрість до успіху Діми. Прийшло повномасштабне вторгнення. Змінилося абсолютно усе. Змінився слухач, його вподобання. І от Артем нарешті знаходиться на піку своєї слави. Ми абсолютно за нього раді, наголошую ще раз, він автор, я поважаю тих людей, які самі пишуть свої пісні. Діма Монатік теж не менш талановитий, харизматичний, яскравий, він теж автор. І про те, що між ними пробігла, так би мовити, чорна кішка і є певні напруженості в стосунках між Монатіком і Пивоваровим, в тусовці не є чимось новим, не є секретом.
Але це вдало переховує як Діма, так і сам Артем. Тому цікаво дізнатися більше інформації, чи справді була така історія, коли Артем просив не ставити релізи Діми. З чим це пов'язано? Тому що наші кошенята розповідають, що у свій час Артем дуже заздрив. Не знаю, де там та істина, ми зараз нічого не стверджуємо. А хочеться просто більше дізнатися інформації, якщо у наших кошенят є певні спогади або були свідками того періоду українського шоу-бізнесу. Зараз, звісно, Артем на вершині. Діма Монатік із усіх сил намагається триматися на плаву, але знову ж таки, бути на піку популярності – це теж тимчасове явище, і треба прикласти чимало зусиль, аби ти зміг затриматись на зірковому п'єдесталі якомога довше. Зараз налетять фанати, в обох артистів величезні фанбази, але, друзі мої, ви повинні не забувати один важливий момент. Класний, талановитий артист не дорівнює ідеальна людина. Наголошую на цьому ще раз. Наша задача – вивчати закулісся, кулуарні історії. Кому що відомо про м, такі нестандартні пропозиції Артема до початку повномасштабного, програмним директорам, музичним редакторам телеканалів в контексті Діми Монатіка, пишіть, залюбки вивчимо цю історію.
Дівчата, хто звертається або звертався, або думає звертатися до гадалок, будь ласка, не попадіть на мошенницю, так як це зробила сьогодні я. Блін, я відвалила скільки бабок, записалася до тієї гадалки, і все, що вона мені сказала, що на мені нема ніякої порчі, а мені просто потрібно працювати.
Як ви вже могли зрозуміти, зараз мова піде про екстрасенсів. Давайте згадаємо того самого, прости господи, мольфара Макса Гордєєва. І от що одне з наших кошенят пише в нашому Ютубі. Працювала на битві екстрасенсів дев'ятий сезон, де були учасники з різних країн. Макс Гордєєв також там був, терся біля англомовної учасниці як банний лист і взагалі намагався зі всіма дружити, щоб збирати більше інформації. Звісно, він і всі інші шахраї, які піаряться на телебаченні задля медійності, що приносять великі гроші. Тобто він туди йшов, аби себе пропіарити. Макс взагалі на початку свого шляху намагався стати співаком, подібним Лазарєву. Навіть виступав на новій хвилі в Юрмалі. Але з музикою нічого не вийшло, він відразу знайшов собі магічний дар, бо на це більше клюють наївні люди. Цікава історія. Макс Гордєєв, який е, зі швидкістю звуку ліпив свій образ, який переконував в своїх так званих магічних дарах і співаків в мольфари. Але це не все. Ще одне кошеня повелося і платило Максові кошти. І зараз я вам зачитаю, який там був досвід так званих надання послуг. Богдан, привіт! Ніколи не думала, що стану кошенятком, але твій випуск, в якому ти розповідаєш про мольфара Гордєєва, мене насмішив, і я згадала, якою я була дурепою. Коротко і по суті, у двадцять третьому році в мене була буквально дуже чорна полоса, і я шукала відповіді на свої питання, де тільки могла. В моїх рекомендаціях потраплявся все частіше Макс, і я двічі платила йому гроші за відповіді на мої питання. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий, і я можу сказати, що жодне з того, що він мені напророчив, не збулося. Але то фігня.
Треба було мати мозок і краще заплатити гроші психологу. Це точно, до речі. Хочу показати тобі щось інше про нього. Судячи з усього, хтось дуже сильно тікає від податків. Дивись на скріни. Так, в Ютубі не можу публікувати скріни. Долучайтеся до мого Telegram-каналу, посилання в описі та в закріплених. Я там викладу переписку з Гордєєвим. І от він скидає своїм клієнтам чужі ФОПи. Зрозуміла справа, що коли ти постійно береш гроші у людей, там дві тисячі, три тисячі, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, і в тебе цей потік шалений, ти не хочеш платити податок, то ти будеш намагатися розробляти схемки. Але мене навіть не це зараз так бентежить, як сам факт того, що Гордєєв під час повномасштабного ліпив свій образ а, на льоту, і люди на це повелися. Тому що насправді там ніяким мольфарством, ви ж розумієте, і не пахне. Але люди готові платити гроші за свою наївність, аби почути те, що вони хочуть почути. І, на жаль, цей бізнес в Україні сьогодні процвітає, не маючи ніякої регуляції на державному рівні. Хто з вас ходив на подібні сеанси, платив кошти мольфарам або Максу Гордєєву? Напишіть мій INSTAGRAM, давайте вивчати цей кейс. Я думаю, прийшов час зробити окремий моновипуск про шахраїв екстрасенсів і як цей бізнес в Україні сьогодні працює.
А ви бачили, що зараз в топ-чартах YouTube Music, перше, друге місце? Це повністю штучний інтелект, повністю музика згенерована штучним інтелектом. І це хана, і це просто повний капець, тому що всім людям їх влаштовує штучна музика, їх влаштовує без почуття, їх влаштовує музика, зроблена роботами.
А це співачка АNКА. Я з нею повністю згоден, розумію, чому вона настільки занепокоїлась, тому що і справді перші сходинки чартів в Україні сьогодні займають пісні, які згенеровані штучним інтелектом. Людям потрібно що? Погоцати, подригатись, відпочити, покайфувати і не думати. І от такі пісні дуже легко згенерувати через штучний інтелект, а взагалі в будь-якому жанрі. Це не може не бентежити з однієї простої причини, тому що запит у людей досить невисокий, і артистів в майбутньому зможе замінити штучний інтелект. Привід нервувати, тому що їх праця обесцінюється. Я за те, щоб в піснях була емоція, була душа, була історія, якась драматургія. Взагалі хоч щось, а не просто ідеально вилизаний вокал і текст, який заїдає. Звісно, комерційно це звучить чудово. Потрібно, щоб були композиції, які не виходять з вашої голови. Але набагато приємніше, коли фінальну версію композиції виконує все ж таки артист. Як ви ставитесь до такої тенденції, що в майбутньому, можливо, ШІ може витіснити артистів, і яку музику ви слухаєте? Для вас взагалі є різниця? Живий артист, який співає свою композицію, чи це штучний інтелект? Давайте поспілкуємося.
Ну что, а вам тоже уже надоели а, обзоры пляжей в Одессе? Тогда ловите трэш-историю про заселение в квартиру, которая не соответствует фотографиям, а, в которой нас обокрали, а, и еще сказали, скажите спасибо, что голые не ушли.
Вы в Одессу приехали, алло! Говорите спасибо, что голыми не остались.
Раздели вас. Дебилы, блядь.
Квартиру мы сняли с O L X на Аркадии. И вот, собственно, фото ожидания, а вот и реальность. Шикарные стульцы винтажные. Вот, в принципе, да, как на фотографиях все. Люкс номер. <laughs> Люкс номер тюльпаны. Тюли нахуй нужны вообще, в принципе. Ммм, какая чистота. А, ободранная тумбочка даже без полки, нахуй. Двери тоже нахуй. Да уже хуй с ним, это уже вообще. И в подарок этим роскошным апартаментам у нас еще есть цепочку. Полицию мы вызвали. Один из посредников, когда ее увидел, сразу уехал в срочную командировку, а уборщица устроила цирк с обыском наших вещей. А, камер на этажах, конечно же, нету, доказать что-то невозможно. По итогу полиция приняла заявление и уехала. А после этого нам понеслись угрозы Т Ц К и бандитами. Случилось. Еще весь ТикТок увидел.
Ну, вы, э, я вижу, хотите этого? Т Ц К может вас... Сейчас я вам сделаю, блядь, рассрочку и засрочку.
Давайте мы подождем, вызывайте.
Давай, пиздуй отсюда.
Не, я хочу подождать.
Я сказала, вышла отсюда на...
Я не пойду босса, я еще обуваюсь.
Не слышала? Я сказала, уебывай отсюда, пока тебе, блядь, не накостыляли.
Помните самые главные моменты при съеме квартиры. Обязательно берите документы риэлтора и компании, в которой работает этот риэлтор. Обращайте внимание на все мелкие несостыковки. Если квартира не соответствует фотографиям, если ваш номер передают третьим, четвертым лицам и с вами созванивается хуй пойми кто, блядь, по поводу этой сдачи, и все вот такие вот штуки, и когда вам говорят: ой, та квартира просто уже продлена, это ваш последний вариант, все уже занято, куча народа, и ты такой, бля, ну да, наверное, некуда деваться. Бегите оттуда во квартиру, просто куча, вы найдете себе другой вариант сто процентов. Не ведитесь на все вот эти манипуляции.
А ось на такий відпочинок в Одесі ви можете випадково натрапити. Звісно, що це жесть, ніхто не застрахований. Я не знаю всієї історії. Можливо, жіночка, яка виклала це відео, теж е, якось провокувала або, не знаю, е, своєю поведінкою щось зробила не те. Я не був свідком ситуації, але з огляду на те, як вона виклала і що вона показала, ну це лютий крінж. Тож, запитання до нашої спільноти. Чи були у вас випадки жахливого досвіду відпочинку і що саме і де саме ви не рекомендуєте точно? Поділіться власним досвідом, можливо, вдасться завдяки вашій історії вберегти людей від е, даремних витрат та поганого настрою. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. Вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Почуємось. Па-па!